Професіонали та любителі цілими сім'ями та разом із собаками. Усього 6,5 тисяч учасників з 12 країн пробігли міжнародний марафон у Харкові. Хто переміг та які враження в учасників, розкаже Микола Піддубний.
Найбільше учасників – бігуни на 3 кілометри. Таких виявилося понад 4 тисячі. Це люди різного віку і рівня підготовки. Деякі бігли сім'ями. Стартували і учасники з чотирилапими улюбленцями. Гамір, штовханина, хтось на бруківці губить взуття.
Самый маленький спортсмен у нас, ему 1,5 года, он преодолеет дистанцию, вот уже побежал на 10 километров на коляске с мамой. Самый возрастной, ему порядка 70 лет, он тоже традиционно принимает участие в марафонах.
Виступали і спортсмени-візочники, не тільки заради результату, каже учасник змагань паралімпійців Олег Капінос.
А тут общение, во-первых, радость, что у нас такое в Харькове происходит, международный марафон, это очень отлично.
Найбільш підготовлені серед учасників забігу на марафонську відстань – 42 кілометри 195 метрів. Заради нього 45-річний Пітер спеціально приїхав із Чикаго.
I like the long races now because you get to think and it's good for your mind and your spirit, and it keeps you young.
Люблю довгі дистанції, вони підтримують дух. Почуваюся молодшим. Тут лише один американець – це я. Тож перемога в американському дивізіоні мені забезпечена.
So.
Переможцем марафону став Дмитро Поживілов з Чугуєва. Він подолав його за 2 години 34 хвилини. Каже, тренувався 3 місяці. Щотижня пробігав до 200 кілометрів.
Ну, сразу оторвался, скорее борьба была с самим собой, потому что начала мышцы спазмить, на шаг переходил, ну, все нормально.
Гарний настрій не лише у переможця. Сама участь у міжнародному забігу вже задоволення, кажуть харків'яни і гості міста. Микола Піддубний, Олександр Ушаков. Новини на Першому.